Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. Головне питання зараз – це безпека. Безпека в тилу. Про це багато зараз говорять в Чернівецькій області. Говорять всі. Говорить поліція, говорить Служба безпеки України, говорить міська влада. От сьогодні я прочитав на сайті міської влади нашої Сокирянської таке оголошення, що завдяки іноземним партнерам, грантовій, грантовій програмі в місті Сокиряни виділені кошти з-за кордону спонсорами на безпеку міста. Начебто будуть відбиратися якісь соціальні групи людей, начебто щось буде робитися. І знаєте, що страшно? Що знову гроші, які йдуть з-за кордону, в Сокирянах розкидаються. Розкидаються просто. Ну, я не буду казати, в чиїсь кишені. Я це не кажу. Але кудись розкидаються, кудись зникають, а результату немає. Ви хочете побачити безпеку міста Сокирян? Ну давайте я покажу безпеку. Центр міста Сокиряни. Наркоманія сокирянська. Так, наркомани, наркоманія, про яку чомусь наша міська влада Сокирян, правоохоронці, відділ освіти, відділ культури не пише, не помічає. Центр міста Сокиряни, подивіться, будь ласка, шприци, ампули. Що коментувати далі? Ви, шановні правоохоронці, ви, шановні міська влада, ви, Василь Васильович Козак, не помічаєте проблеми наркоманії в місті, що сокирянська молодь на голці уже давно, уже присаджена. Ви, пані Рябко Галина Іванівна, яка завідує освітою, теж не бачите, що діток присаджують на голку. Ви, пані Євгеній Плінгей, який ходите в пальтечку і кажете, у нас культура, молодь, спорт, теж не бачите наркоманії. Ну давайте, я покажу. Сокиряни на голці наркоти. Буде сюжет. Безпека міста Сокиряни, центр, наркомани, коляться. Ось ми йдемо. Місце відпочинку сокирянської молоді. Центр міста Сокирян. Подивіться, скільки ампул. Бачите, оце всі ампули, ампули від наркоти. Йдемо далі. Подивіться знову. Ампулка, свіженька ампула. Подивіться, йолки, скільки ампул. Да тут, дивіться. Наркомани в нашому парку у центрі міста Сокиряни. Подивіться, скільки ампул. Подивіться на ці ампули.
Он показує. Одна ампулка. Пішли дві, три ампули. Центр міста Сокиряни закиданий парк ампулем. Подивіться, залишки шприців. А он шприцик. Наркомани коляться в парку. Це всі знають, всі мовчать. Ніхто нічого не бачить. Безпека нашого міста. Будь ласка, ще одна ампула. Ідемо далі. І що ми бачимо? Ми бачимо шприц. Ось безпека нашого міста. Таких шприців по парку, таких ампул можна знайти і не один, і не два, і не три, не десять. Вони розкидані по всьому паркове. Наша безпека нашого міста. Гроші на безпеку знову розкинуться по чиїх-то кишенях, по якихось тренінгах, по якихось соціальних групах. А наркоманія в центрі міста Сокиряни, біля міськради, біля поліції. Наркомани коляться біля поліції, біля міськради. Декілька метрів, буквально. Так? Всі це знають і всі знову мовчать. Наших дітей сокирянських садять на голку, всі роблять вигляд, що ніхто нічого не помічає. Все. Що далі сказати? Нічого не сказати. Ми вертаємося далі на позицію. Сокирянська молодь присаджена давно вже на голку наркоти. Проблема наркоманії в Сокирянах, вона вже здавна, з давніх часів, ще з двохтисячних років. Скільки молоді посадили в Сокирянах на голку, скільки на шмаль, скільки на траву, скільки скалічили доли. На превеликий жаль, ні правоохоронці, ні Сокирянська міська рада, ні всі мери до цього часу не помічали. І зараз, на превеликий жаль, не помічають. Я звертаюсь до Василя Васильовича Козика. Подивіться, куди підуть ці гроші, які надали нам закордонні партнери на безпеку нашого міста. Підуть на реальну безпеку чи знову в кишені ділків. Так. Розберіться з наркоманією в паркове за декілька метрів від міськради та поліції. І робіть щось, робіть, правоохоронці, міська влада, рятуйте наших. Що?
дітей від наркоманської голки. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. А зараз я буду викликати поліцію. До нових зустрічей. Буду дзвонити на сто два.